викута з іншого металу, ніж інертна байдужа хитлива маса. По-друге, мусить займати окреме становище, власне, творити з себе окрему касту. По-третє, мусить ця каста виказувати зовсім окремі прикмети духу й душі. Інші ідеї мусять горіти в її головах. Постати така каста мусить, коли європейські суспільності хочуть жити. Поль де Бодуен уняв цю вимогу в лапідарну формулу. Ми вступаємо в період історії, в яким конечне є нове лицарство. Державу надихує життям окрема нематеріальна сила, яка кермує цілим життям держави і без якої організм суспільний з усіма своїми позірно незмінними формами, членами й частинами стає трупом. Цей дух, оживляючий суспільство, втілюється в її провідній верстві. У Данила Заточника не море попихає кораблі, но вітри, не вогонь творить розжження залізу, но надмення міщної. Сковорода казав: не стебло з віттям є колос, не його солома, не плива, не верхня скірка, що одягає зерно. Колос – це сама сила, образуюча зерно, стебло, солому, тіло зерна і так далі. І в тій силі все те заключається невидимо, в невидимій рослинній силі. Не думай, що невидиме і безсиле те саме. Бомба не чугуном небезпечна, але порохом або затаєним у поросі огнем. Все невидиме сильніше за все видиме, і від невидимого залежить видиме. Власне, від тої духової нематеріальної сили, яку філософи звуть життєвим еляном, біологи життєвою силою, творчою енергією, Сковорода рослинною силою, внутрішнім двигуном, через який стається все. Цей дух є свого роду суспільний каталізатор, який через саму свою наявність з реагуючих хімічних речовин викликає і прискорює процеси. Сам каталізатор не виказує ніяких матеріальних або енергетичних перемін, а все ж він є причиною найвищих енергетичних і матеріальних наслідків. Він має в собі каталітичну силу, творчу енергію, якої осідком є правляча каста. Коли оте невидиме, цей дух, творча енергія відлітає від нації, тоді розкладається все видиме, всі установи, всі суспільні енергії, хоч назверх суспільність може і зберігає, так само як людський труп, коли дух відлетить від нього, деякий час зовнішні форми живого організму. В які пишні шати не вбиралися представники плебейської еліти, які б трони не посідали, на які б церковні амвони не входили, ніколи з них не виходили ні Наполеони, ні Бісмарки, ні Пітти.
ні Клемансо, ні Мерсьє, ні Вишенські, ні Хмельницькі, ні Київські Іларіони. Це наступило тоді, коли ми гріх вчинили проти духа, і не піднестися суспільності з занепаду хіба лиш тоді, як дух новий напише нам скрижалі нового заповіту. Леся Українка. Цей дух, який одушевляє суспільство, безнастанно мусить давати йому приток оживляючої енергії, мусить, як ключик у годиннику, безнастанно накручувати механізм, інакше він перестане ходити, хоч і лишиться на своїм місці і в своїй формі всі його частини. Форма газового полум'я виглядає незмінною, так як і державні установи, але на ділі це полум'я і його форма відновляються безнастанно, щохвилини постаючи наново. Коли б не було безнастанного притоку газу, не було б полум'я, ні його форми. Коли б її не утримував у формі безнастанний прилив тої таємничої речовини, хоч невидимої, але існуючої, з якої виникає полум'я, що творить видиму форму речі. Установи й видимі підпори держави – це, уживаючи назви Сковороди, ніщо інше, як невидимих ізвіщення, не однострої і зброя воїна, а безстрашність, мужество, хоробрість його, дух воїна становлять про силу армії. Хочеш бути царем, запитує Сковорода, нащо ж тобі єлей, вінець, скіпетр, гвардія? Це тінь, масло. Дістань же собі серце царське, серце з його прикметами. Сила нематеріальна тримає в данім випадку матеріальну. Цим серцем не гнилим смерда, а чистим серцем представника касти, родженої до панування, тримаються царства й народи, а крім того, другою теж нематеріальною силою, думкою, мудрістю. Мисль є тайна в тілесній нашій машині спружина, голова і початок всякого руху. Сковорода ще інакше формулює свою ідею. Духові сили, які потрібні для всякої людини, зве він двома крилами людської душі. Одно є мудрість, розум, який дає збагнути завдання і мету, ідеї устрою. Друге крило – це добродітель, а цим словом він перекладає грецьку арете і латинську віртус, називаючи їх ще кріпостю, цебто мужністю і силою. Премудрість, як вірлине крило, та віртус, кріпость, як мужні руки – ось головні духові сили, якими осягається все, і які, як чесноти правлячої касти, будують, тримають і зміцнюють суспільство.
Ті самі тверді руки і в Шевченка, що читав і списував Сковороду, були символом душевної кріпості, як і його чисте серце. Так бачимо вже три головні прикмети правлячої верстви, які зарисовуються і намічуються свідомо чи несвідомо у нашого філософа і у нашого поета, який теж любить порівнювати своїх героїв-формотворців з орлами, який теж так часто говорить про віртус, який називається у нього завзяттям, і про мудрість. Творча енергія, рослинна сила, невидиме, затаєне у видимім, вогонь, затаєний у порусі, життєвий план, життєва каталітична сила, безстрашність, мужність, хоробрість, воїнський дух, сила духу і кріпость думки, безодня Божої сили, затаєна в речі, ось тайна спружина, голова і початок всякого життя і руху, усіх організмів, людських і суспільних. В житті суспільнім осідком цієї сили, всього духу, є кермуюча верства, і без неї суспільність не існує. Існує стадо. На цім і полягає морфогенічна функція життя, формотворча функція того невидимого, тої творчої життєвої енергії, яка формує речі людські спільноти. Як приплив газу потрібний, щоб горіло полум'я і зберігало свою форму, так тільки одержима тим духом животворча людина може надавати форму життю, бути формотворцем. Цей напружений дух вічної чуйності тримає форму, тримає на ногах не лише організм людини, але й організм державний. Дух одиниці в першому випадку, дух провідної касти нації в другім. Горе тій суспільності, якої провідна каста цього духу немає або його втрачає і не потрафить боротися за спокусами диявола. Хто нехтує цим невидимим, звертаючи увагу лише на зовнішні форми організму, думаючи, що все діло в тронах, скіпетрах, в одностроях і в катедрах чи титулах, той будує на піску. У протилежність до представників субстрату, розлізлих, млявих, сентиментально-сльозливих і оспалих, сухі вогненні душі формотворців палимі невгасимим внутрішнім вогнем, кон фуоко. В тім самім сенсі говорить Святе Письмо, що Дух Святий єсть вогонь, і без нього лише тьма, зовомая хаос. За вогненну субстанцію вважали душу Парменід і Гіппас, так само і Геракліт. У Шевченка пророки огнем невидимим палили замерзлі душі.
Єрусалимський патріарх Феофан, що відвідав запорожців тисяча шістсот двадцятого року, назвав їх лицарськими й горіючими духом людьми. Протиставляючи запорожців розм'яклим душам інших каст, писав Стороженко, що навіть мокрий елемент їх душі, козача слиза, був інший, як у голоти. Козача слиза коріниться глибоко в серці, не латво її зворушити, а як видавить, то не морем нуткого жалю, а вихопиться вона полум'ям, кривавою хвилею, розсиплеться пекельним чадом, мов диявольське куриво. Із Шевченкових сліз теж виростають ножі обоюдні. У нього козацькі душі – це душі тверді, запеклі, яких форми не знищити навіть вогневі, бо вогонь запеклих не пече. Мазепу тогочасний панегірик представляє як воїна всего пламена, всего хвалимим гнівом горяща. Які ж головні прикмети цієї душі? Три прикмети володарського духу такі. По-перше, шляхетний порив формотворця, задивленого лише в одну мету – створення свого задуму. І, власне, мати оту концепцію свого задуму, концепцію форми, яку має втілити в речі. По-третє, прикметою володарської душі є тверді руки, сила, що утинає матерію. Три назначені ще еллінськими філософами прикмети – благородність, мужність і розум. Коли цісарські посли йшли до Святослава, дістали від візантійського володаря доручення добре пізнати войовничого князя, мусили глядіти взора його, лица його і смисла його. Цебто чи був мужній, чи ні, чи мав зір відважної людини, чи трусливий зір пса або лиса, і чи мав лице шляхетного володаря, чи холопа, і нарешті який мав смисл мужа мудрого чи бездумного й хитрого смерда. Іншими словами, чи посідав цей володар згадані вище три прикмети правлячої касти. Як знаємо, Святослав витримав іспит лукавих греків і навів на них страх своєю поставою і захованням. Бо уздріли грецькі посли довершений тип володаря, що мав всі відважні прикмети своєї касти. Про ті три прикмети знали і в козацьку добу, та й не тільки в нас, але й в Європі взагалі. Говорячи про козаків, князь Семигородський Бетлен Габор тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, провидячи майбутнє, казав, що вони затоплять колись Польщу, і якщо тільки знайдуть для своїх змагань розумного та шляхетного вождя та ініціатора. У правильнику Зборовського для учнів Могилянської академії значиться: що майбутні члени правлячої, світської і духовної касти України мають бути не тупоумні, не плути, мають бути і прекрасної моральності, іншими словами, мати шляхетну, мужню і відважну вдачу. Інакше не принесуть вони ніякої користи ні церкві, ні отчизні. Кожна каста, правляча в своїх чинах, виявляє ці свої прикмети. Їх чини є, за Сковородою, излияние невидимого во временной видимості. Ігор був шляхетного походження, мав кріпкий ум і мужнє серце. Боплан завважав про козаків, що нема в них нічого простацького, крім одежі, всупереч до демократичних кальоскагатосів, у яких, крім одежі, часто все було простацьке. У записках Маркевича читаємо, що благородне походження вимагає і благородної душі, або, як формулює Парето, енергія, характер та інтелігенція. Антоніо Перец, що в кінці шістнадцятого віку написав для короля іспанського Пилипа третього своє мистецтво правління, пише, що той, хто хоче бути королівським дорадником, отже належати до верстви панівної аристократії, повинен бути таким «que sepa, que quiera, que ose», цебто повинен мати мудрість, відвагу і волю влади. Достойними достойне созидатися, і чесними чесне совершитися. Обичаї через годних людей годні річі бувають справовані. Костянтин Острозький. Шляхетність, благородство – це перша прикмета члена провідної верстви. Найвища зневага для членів князівської аристократії Старого Києва – це коли хтось їх прозве холопами, плотниками, ремісниками. В історії русів, так само як в деяких відозвах Мазепи, підкреслюється, що найгіршою річчю є для пануючої касти і нації, що її вона представляє, бути здеградованим на мужика. тисяча сімсот шістдесят восьмого року посол війська Запорозького на скликанім Катериною імперськім зборі послів для укладу нового уложення, покликаючись на славні діла предків, підкреслював, що військо Запорозьке завше в шляхетстві, а не в чорносотних перебувало. Назвою благоробства завше від усіх відрізнялось, і застерігався, що не думає воно причисляти себе до третього роду, цебто третього стану. У пісні про Івана Коновченка не хоче полковник взяти його до війська, бо молодий ще. Але Іван відповідає: «Піди ти на ріку та піймай утя малої, та пусти на ріку, єслі не попливет малої, як старої». Цією відповіддю сміло дав зрозуміти, що не у віці лежить право приналежності до козацької касти, а в крові, в походженні і вдачі. Недурно ця відповідь так припала до серця полковника, що зразу же по ній надав він Іванові право лицарства. Коли міг ти загадку таку мені загадати, благословляю тебе на доброго коня сідати.
Драстично й наша народна приповідка ставляє поза всякими дискусіями і розумовуваннями факт поділу людей на різні вищі й нижчі щаблі. Почув я раз, старі сміялись люди, що квач притикою не буде. Питаю, як? А так, як бач, причина невелика. Яка ж із квача притика, коли він квач? Причина дійсно невелика, це просто факт, щось природно дане і зафіксоване. Бувають приклади в історії, коли те, що було фактом, перестає ним бути, і навпаки, те, що ним не було, стає фактом. Шляхетні касти мужичаться, мугирі стають лицарями. А яскравий приклад цього бачимо на запорозькому лицарстві. Тільки щоб такий приклад зайшов, повинна наступити повна трансформація природи, даної верстви чи одиниці. Таку трансформацію переходять многі вибранці долі. Таким несвідомим свого покликання, свого благословенства, своєї богоданості був перший Хмельницький, який ще в тисяча шістсот сорок восьмому році сидів собі на своїм хуторі, де мав млина, цегельню, корчував ліс, гонив горілку, варив мед і пиво. Таким був Кромвель, що аж до сивого волосся задовольнявся управою ріллі і читанням Біблії. І, здається, вибирався емігрувати в новий світ. Таким був Наполеон, що перед своїм орлиним злетом жив у Парижі відлюдком, який щодня ходив до інституту і, здавалося, був зайнятий лише своєю жінкою, географічними картами і поезіями Оссіана. Всім цим людям, вибранцям долі, не бракло моменту просьби. Да мине мя чаша сія, неначе перед смертю. Відчували, мабуть, що на те, щоб відродитися духом, прийняти іншу подобу й породу, щоб воскреснути для нового, повного тривоги небезпек, страждань, безмірної відповідальності і велетенських планів життя шляхетного вибранця долі, мусили вони вмерти для цього до теперішнього, такого звиклого оточення пересічних людей і в муках і крові народитися в іншу істоту. Якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, то залишиться само, а як помре, то принесе багато плоду. Іоанна, глава дванадцята, вірш двадцять четвертий. Була це окрема благородна порода людей, що на лицях їх сонце і на грудях невидимі знаки. Порівняння тих людей з орлами, пардами, турами свідчить, що бачили в них люди іншу породу, породу дуже сильних і страшних велетнів, які так різнилися від більшості пересічних людей, як драпіжні птахи або леви від іншого домашнього птаства чи від мирних травоїдів. Інакше вони виглядали, інакше виступали, інакше поступали, думали і відчували, інакше жили. Німбом таємничих велетнів оточував народ і запорожців. Сковорода пише: Пес стереже отару день і ніч з вродженої любови і терзає вовка з вродженої склонності, незважаючи на те, що і сам наражає себе на небезпеку, що його розшарпають хижаки. Князь Святослав ні шатра імяще, лише сідло в головах, також і прочі вої його всі бяху. Аскетизм – це є дисципліна ненависна плебсу, це і вічне напруження і комбативність духу проти всякої втоми, оспалости, всякого розпруження. Як нехибну ознаку шляхетності стверджують візантійські посли у Святослава, якого вважали лютим, те, що з принесених дарів оружие ємлять, іміння не брежить, цурається того, що служить життєвій приємності, і хапається того, з чим може битися за свої задуми. Промовляє Хмельницький в милості Божій: а залізо важніше над злато майте, злато бо темніє без нього, як блато. Так і діди наші думали, які о залізі старались, залізо любили і велику тим собі славу породили. Мораль запорожців не позволяла забувати аскетичні обов'язки лицаря, куплями бо обв'язаний житейськими воїн, імени сего вельми такої недостоїн. Про Хмельницького ж звітує Граб'янка, що він, як правдивий аскет, терпів морози зной, однаково, а пищі й пиття уживав єлико єстеству довліять только. В його словах гримить слово наказу не дбати про лісок добрий, хуторець порядний, став чи луку або сад, про той широкий шлях, яким кожна виродніюча провідна верства йде до пекла. Найгірша річ для козака вмерти серед мирної обстанови, у вигоді, в хаті на лаві. Для лицаря аскета привична смерть у вічній боротьбі з дияволом за спасення душі. Унині сум, туга, жаль стали лише за наших безтрадиційних часів майже чеснотою, якою, як своїми язвами, пописуються наші деякі поети-жебраки. У старі ж часи це унині і печаль належали до одного із семи смертних гріхів. Гаслом Шевченка, що відтворив нам старі чесноти козацької провідної верстви, було каратись, мучитись, але не каятись, не зломитися. Його заповіддю було перейти митарство життя без нарікання, стоїчно, героїчно. Волів все прийняти в ім'я свого ідеалу і від нього не відступитися, задля нього навіть в пекло пошкандибати. Цей ідеал завзяття присвічував і Лесі Українці. Її герої-християни при переслідуваннях за їх ідею робляться мов одержимі, бери їх на тортури, перемовчать, до серця промовляй, вони мов камінь, загрожуй смертю, люди ці мов трупи чи мов безсмертні, їм усе не страшне.
Так самісінько оповідає про гайдамаків чужинець-подорожник на Україні кінця вісімнадцятого віку. Люди відносяться тут зовсім холоднокровно, по-скитськи до страждань, смерті й до мук. У цім відношенні вони подібні до запорожців. Під час останніх страт вони вмирали геройською смертю. Мається на увазі страта Гонти з товаришами. Козаки в очах Гамарда, цього подорожника, подібні до тигрів, це войовничий народ. Вони майже не прив'язують ніякої ціни до життя. Автор просвіченого вісімнадцятого віку вважає ці чесноти за рештки скитського варварства, хоч нині їх подивляють, наприклад, у японців, як найбільшу лицарську прикмету. З другої сторони цікаво, що той самий критичний автор, побіч із суворими і варварськими прикметами тих тигрів, підкреслює, що козак завжди платить вірністю і вдячністю тим, хто були до нього добрі, лише в своїм святая святих у своїй вірі або в переконаннях. Вони непохитні, як правдиві стоїки, невражливі на катування чи недогоди, як той байда на гаку, або як інші запорожці, яких не могли вгнути ні залізо, ні золото. У тускулюмських розмовах пише Цицерон, що біль не є найбільше з усіх лих, найбільше з лих є ганьба, зневага. Якої ганьби, питає Цицерон, якої зневаги, якого пониження не згоден витримати той, хто хоче уникнути болю. Шляхетна людина намагається не стати рабом страху, стоїчно знести муки й біль. Цю остою аскетизму і стоїцизму за підставу чесноту вищої касти мужеські й суворі войовники мають у своїй душі щось божеське, тому й не потребують того, що походить від людей. Платон каже, що на яких би добрих засадах не була здвигнута держава, вона неминуче розложиться завдяки особистим інтересам провідної верстви. У слові о полку Ігореві зазначено, що хитатися почала Київська держава, коли наступила оця мішанина в оцінці цінностей, коли стали князі про мале говорити, це велике, на правнуків поганих, як читаємо в однім оповіданні спогаді, могли дивитися зі стін суворі обличчя великих прадідів. Відгомоном могли ще бриніти накази героїчної касти: ніколи не плач, як баба, і самого чорта не бійся. Все це наробило вже враження на здрібнілих нащадків, виховуваних в дусі трусливої, егоїстичної, плаксивої людяності, яка відівчилася відрізняти мале від великого, відівчилася любити останнє і ненавидіти ворогів, ворогів своєї великої правди. Їм ставало жаль ворогів, а тоді, оповідає автор, блискуче лезо прадідівської гетьманської шаблі безсило падало з моєї руки. Хоча многі з цих правнуків поганих і чули ще на собі і на своїй совісті, як понуро зі свого портрета дивився на них непохитний сподвижник Гонти. Тут була різниця двох моральностей, двох етик, лучших людей і гультяйства. Для лучших, для Феодосія, для козака Коновченка, для Гонти, для Тараса Бульби, для Енейців Котляревського найвище стоять приписи моралі. Вони недоступні страху смерти, погорджують миром і спокоєм. Всі сильні аристократії, що вели свій народ до величі, мали в собі прикмети шляхетності. Чи то була сенаторська аристократія Риму, чи французька шевальєрія Тюренів, чи аристократія Питтів і Фоксів Старої Англії, чи наша Богунів і Кричевських. Не знаємо прикладу тривалої і довгої величі й сили народу, на якого чолі стояли позбавлені благородства крутії. Ці крутії так само відрізнялися від шляхетної породи правдивої панівної верстви, як парубійко від лицаря, як пансо від Дон Кіхота, як холоп від шевальє, як Драгоманов від Шевченка. Їх дух, дух шляхетства – це перша прикмета, якою стоять панівні верстви кожної нації. Без неї щезають вони з арени історії.